А шуєтологи і шкандалісти на нашому каналі? Скажіть мені. Ну, звісно ж, на нашому. А ну йдіть сюди. А ну йдіть сюди, зараз будемо що? Зараз будемо пригощатись. Де у нас Донна Жужа? В неї цілий банк смаколиків, вона, якщо що, відповідальна за це все. Давай пригощатись. Давай, вот. Підзаправились і... Круте піке! Режим біжим! Уі! Тетя Люда біжить! Газ в поле вшиваємося! Та в іншу сторону, бублік. От уже, от уже діти не дають нам Жужа на Петра Щура поїсти. Ладно, йдіть сюди, будемо всіх пригощати, да? Давай от Жужу, бубліка, Сніжану і пряничку. Let's go! Нас доганять тетю Люду, в неї великий смаколик. Серйозно.